Привіт, глядачі, підписники. Ось вирішив попробувати себе в чомусь новому. Купили хату собі, робимо теплі поли. Хочу попробувати зробити сам. Ну, як попробувати, я зроблю. І заодно переконаюсь, чи реально зробити новачкові цей. Закупився полістирол, піноплекс, то есть п'ятерочка. Демфорна лента, зараз будемо розкочувати. Клей, піна, клей. Буду приклеювати стики, щоб лучше була ізоляція. І будемо пробувати. Буду труба, тоді вже далі покажу, що і як. Все, вроді скупився. Ось це в мене де цих три комнати кухня, коридор і ванна. І там ніша буде з колектором стояти. Погано фокусується. Ось так. Все. Буду працювати, буду потихеньку підключатися. Так, друзі, робота потихеньку йде. Стараюсь трошки робити в шахматному порядку. Де більше стики пропінюю, щоб було герметично. Ось перед цим роблю так, наносю. Потім кладу, якщо ще десь є щель. Ну, все залежить від пінопласта. Є, що хорошо сідає, он погано сідає, бо малі ці. А це світліше лучше сів. Майже немає шва. Ось так вийшло в мене. Стики проклеїв скотчем. Кожну цей. Ось, як-то так. Так що очі бояться, руки роблять. Все, будемо далі працювати. Вже зробимо пінопласт. Тоді вже включусь, коли будемо розкатку робити. Як воно буде получатися. Чи самому буде удобно, чи треба ще когось. Ну що, друзі, ось я закінчив розкидання труб. Ось так вийшло. Робив уліткою. В кухні трохи густіше місцями, там де води більше. Робив все сам, один.
Важкого дуже нема нічого. У мене тут скільки це було 30, 28 квадратів. Я купив бухту 240 метрів Джакоміні. Ну, осталось в мене десь метрів 30. Ну, десь так. А шаг в мене 15. Ось так в мене тут вийшло. Ще ніяк не можна скупитися, вивод зробити, підключитися. Головне, робіть це не спіша, підключайте, міряйте труби, щоб не було, що 7 разів відрізали, воно ще коротке. Перше це знімав, під'єднував верхній колектор, тоді перекрутив нижній колектор і до нього під'єднав. Старався, щоб ніде трубки не стикалися одне з одною, щоб нічого не шурувало. Монтував з простим ключом, розвальцовував трубу. Не знаю, камера не передасть. Тут вона набагато менше, ніж тут. Ключом робив кругові дві, ну, по колу обцейку, щоб його трохи розвести. Але перед цим не забувайте надіти гайку з стулочкою розрізаною, бо тоді воно погано залазить. Раз було, вийшло, що забувся, але. І мастив милом, щоб хорошо сюди залазило. І нічого, ну, складного я тут дуже не побачив, головне, щоб було бажання. Так що так, друзі, так що хто хоче, думає, чи в нього вийде. Я, який робив це вперше. Ну, дякую, подякую, що багато в інтернеті інформації. Подивився, з людьми поспілкувався. І змонтував. Так що, друзі, пробуйте. В наступному відео буду провіряти, накачаю систему воздуху, чи ніде не буде стравлювати. Ну, а потім, якщо погода дасть, буду виставляти маяки, заливати. Ну, це вже в наступних відео. Так що, кому було цікаво, ставте лайк. Буду вдячний за підтримку. Ну і коментарі ніхто не відміняв. Все, всім миру і перемоги.